При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Вони відбули покарання за незначні злочини та вирішили виправити свої помилки. Це про колишніх в'язнів, які нині тренуються на полігонах і воюють у лавах спецбатальйону «Алькатрас» дев'яносто третьої бригади Збройних сил України. Чоловіки пройшли медогляд і відбір, а згодом і навчання. І тепер перебувають на лінії фронту. Їхнє головне завдання – утримувати наші позиції на передовій. На відміну від росіян, тут нікого не примушують. Та й самі мотивовані бійці рвуться у бій, щоб вигнати ворога з нашої землі. Докладніше далі.
Я завжди кажу, що ми всі люди і кожен помиляється. Тобто я дивлюся на людей через призму того, що вони всі по замовчуванню колись скоїли якісь там помилки і мають право їх виправити.
Так відбувається вишкіл спецбату «Алькатрас». Назва не випадково. Тут служать ті, хто певний час відбував покарання у в'язниці.
Присядь, присядь! Голову поставил, сверху. Контролируй патроны тоже.
Командир взводу на псевдо Канц «Кіборг» обороняв Донецький аеропорт. Уже у цивільному житті він порушив закон і потрапив за грати на п'ять років. Торік улітку зголосився на пропозицію рекрутерів і став на захист нашої держави. Нині він досвідчений штурмовик.
У меня есть боевой досвід, голова на плечах. И хочу, чтобы ребята жили тоже. Мы создаем костяк, чтобы когда они пошли на штурм, и они друг друга знали, что они побратимы, он кроет правый сектор, тот должен крыть левый. Чтобы они вместе были.
У бійців стандартна вогнева, медична та фізична підготовка. Тренуються на полігоні на Донеччині. У бій рвуться всі. Як і харків'янин на псевдо Кабан. У нього з росіянами особисті рахунки.
Они разбили мой дом. У меня от этого пострадали родители мои. Плюс сгорели документы очень важные. Плюс на этом всем поломался бизнес семейный. Поэтому, ну, шансов у них нет.
Спецбатальйон створили торік у липні. Тренують цих бійців, як і інших наших оборонців. У підпорядкуванні батальйону кадрові або мобілізовані військовослужбовці. Відбір кандидатів, кажуть, суворий.
На прийомі.
На домі птичка работает. п'ятдесят процентів бачу, можу рухатись.
Рух.
Максим щойно розпочав свій військовий шлях. На службу дніпрянин став добровільно.
Ждут меня. Ну, а как не ждать? Самое тяжело дается навчание. Ну, бегать. А так, в принципе, все четко, все ровно, все классно.
Батальйон сформований у складі легендарної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Командир спецбату на псевдо Валідол воює з чотирнадцятого року. У шістнадцятому звільнився, а щойно розпочалося повномасштабне вторгнення. Знову став на захист України.
Акцентуємо на те, що Війна, ми всі там рівні, і робота буде най- найтяжча. Спеціальності, звичайно, всі стрільці, гранатометники, кулеметники, штурмовики, закрепи, тобто ми піхота. Вдосконалюємось, готуємо пілотів.
На відміну від російських ув'язнених, усі ці хлопці пішли воювати не заради грошей. Вони вмотивовані та прагнуть одного.
Тут не за гроши, тут именно мотивация побеждать. Побеждать, чтобы мы жили спокойно, потому что это наша земля.
Ми не в тюрмі, ми, виходить, на своїй землі, і нам нема куди тікати. Тобто ми не втічемо від цієї війни і повинні воювати. Воювати стільки, скільки потрібно.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
А далі продовжимо з Дмитром Запорожцем, речником оперативно-тактичного групування «Луганськ». Пане Дмитре, вітаю.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, як росіяни поводяться зараз на вашому напрямку і цієї ночі? Що було?
За минулу добу відбулося тридцять два боєзіткнення, з них переважна більшість на Часовоярівському, ой, вибачаюсь, на Торецькому напрямку двадцять вісім, а по самому місту Торецьк вісімнадцять штурмових дій. Вчора ворог активно застосовував також тактичну авіацію саме на Торецькому напрямку. Було сімнадцять авіаударів з застосуванням двадцяти трьох кабів. Така наразі ситуація у нас в операційній зоні.
А це, якщо про Торецьк говорити, ви оцінюєте це як спробу розвідки боєм для подальшого масованішого штурму, чи це звична ситуація на лінії?
Е, якщо чесно, очікували на сьогоднішній день штурмові дії е, на, на, саме на Торецькому напрямку, адже ворог активно здійснював артилерійську, артилерійські обстріли, а також застосування тактичної авіації. Наразі на ранок якоїсь активності глобальної такої не, не відбулося.
Угу. Е, пане Дмитре, я пригадую, ви казали, і от щойно фактично підтвердили, що на Торецькому напрямку росіяни авіацію застосовують, а на Краматорському напрямку більше артилерією діють. Якщо я так правильно собі узагальнив е, ваші попередні включення, е, яка причина в такому поділі? Торецька авіація, Краматорськ артилерія?
Ну, на Краматорському напрямку страждає місто Костянтинівка, це найближчий населений пункт після Часового Яру. І, скоріш за все, є можливість застосовувати саме артилерійську складову на Часовоярівському напрямку, і вона вже котрий тиждень, навіть місяць, активніше обстріли саме за застосуванням артилерії. Це саме Краматорський напрямок, ну, а саме місто Часів Яр і наближені населені пункти страждають від артилерії. На першому місці обстріли мінометні, на другому, третьому це вже ер ес зе ве чи ствольна артилерія, вони там рівнозначно в процентному відношенні відносно кількості обстрілів займають другу, третю позицію.
Угу.
Чому так? Чому, чому так, важко сказати.
Тому що ну, різні, різні складові задіяні на тому чи іншому напрямку. Скоріш за все, те, що є можливість застосовувати таким чином засоби ураження, так ворог їх і застосовує. Достеменно важко сказати, чому, чому так.
Але якщо спробувати узагальнити, на вашу думку, яка зараз роль артилерії на передовій? Тому що я пригадую, ну ще двадцять третій рік, артилерія, артилерія, снарядний голод. А зараз все більше сконцентровано на безпілотних системах, на літальних апаратах, і е, може скластися враження, що роль артилерії відійшла на другий план. Наскільки це хибне враження?
Ну, я б не сказав так, щоб роль артилерії зменшилась, адже е, ворог активно її застосовує. Е, наприклад, на Часовоярівському напрямку це сто плюс обстрілів щоденно, на Сіверському там нелогічно е, застосовувати артилерію щоденно в такій кількості, адже е, Сіверський напрямок – це переважно відкрита місцевість. Торецький напрямок, там вже давно було все знищено е, за допомогою кабів, і артилерія там не таку активну роль відіграє, там більше йде полювання е, дзеркально, що ми на ворога полюємо з застосуванням еф пі ві-дронів і безпілотної складової, так же само і ворог намагається застосовувати максимально е, безпілотні системи для враження позицій сил оборони. А Часів Яр те ж саме вже знищений великою кількістю авіаційної складової, але методично по квадратам, як то знищують за допомогою мінометних обстрілів ті позиції, які наразі є в центральній частині міста, а також на околицях міста Часового Яру.
Угу. Дякую дуже, пане Дмитре, за детальну інформацію. Дмитро Запорожець, речник оперативно-тактичного угрупування «Луганськ».